Брати Олександр та Руслан, як і решта учнів цієї школи, нині навчаються вдома. Заняття припинили у зв'язку з грипом, але вимушені канікули не спинили учнів та їхніх батьків прийти до школи. Напередодні їм повідомили, з нового навчального року припинять набір дітей у перші та десяті класи, а в дві тисячі дванадцятому школу взагалі закриють.
Спочатку по школі ходили чутки, що нашу школу зачиняють, але вчителі вони казали, що це неправда, ну, не потрібно цьому вірити. Згодом е- директор сказав, що це правда, школу зачиняють. Я як дев'ятикласник, я не знаю, що мені робити, я планував залишитися у школі. Тепер стою перед вибором йти до технікуму або в іншу школу.
Я не очень готов, потому что будет тяжело расстаться с классом, новые друзья. И тридцать шестая, мне кажется, что это самая хорошая школа.
Офіційної причини закриття цієї україномовної школи батьки та діти досі не знають. Як їм пояснили, заклад нині в аварійному стані, тому класи переведуть до інших російськомовних шкіл. Батьки проти.
Она украиномовна, да, мы знаем, что тестирование во всех э, э, при поступлении в вузы ведется на каком? На украинском языке. Естественно, для того, чтобы ребенку было легче, мы ориентировались на украиномовную школу.
Більшість вчителів на тему можливого закриття говорити не хочуть, не на камеру розповідають. Їх попередили, якщо висловлюватимуть власну думку, їх звільнять.
Искусственное расформирование, все. Это единственное, что мы можем сказать по этому поводу. Нас искусственно лишают первых и десятых классов, ссылаясь только на то, что здание аварийное, хотя здание далеко не аварийное.
У відділі освіти запевняють, набір у перші класи не скасували. Щодо доцільності прийому десятикласників вирішує спеціальна комісія.
По сто тридцать шестой школе решение никакого еще не принималось. Когда будет решение о закрытии школы, тогда оно будет. И тогда будут слушать и родители, и будут депутаты рассматривать, районного совета, затем городского совета и так далее. А сейчас пока идет просто проработка вопроса, вот и все.
Натомість директор школи підтвердила, наказ про припинення прийому дітей у перші та десяті класи вже є. Проте показати документи відмовилася.
Нет, ну почему? Есть районный приказ э, о наборе.
Прекращать работу. Мгм.
Ну, я считаю, что как бы,
А можете хотя бы приказ показать нам?
э, в смысле.
Районный приказ о том, что будут э, ш- ну, десятый, первый класс не набирать и десятый.
У схожій ситуації ще дві україномовні школи Донецька. Їх також попередили. Заклади з наступного навчального року закриють. Загалом із майже ста п'ятдесяти шкіл міста вісімнадцять україномовні. Богдан Калініченко, Юлія Бушко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.